В ці сірі буденні дні ми підготували для вас ролик. Приємного перегляду!
Ваші думки про студентів нашого коледжу.
Такого студента не було і не буде.
Ваші думки в день останнього дзвінка.
Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень.
Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати?
Цей сон, мені щоночі сниться.
Як ви вітаєтесь з учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Які оцінки найчастіше ви ставите учням?
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu.
Як ви викликаєте дітей до дошки?
Іди сюди, давай, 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 давай. Іди сюди, давай.
Як ви почуваєте себе після четвертої пари?
Додому я просилася.
Ваші відчуття, коли ви отримали зарплату.
Як ви почуваєте себе після наради?
Все буде добре.
Що ви відповідаєте начальству, коли під час відпустки вас викликали на роботу?
Не шукай мене, бо я на морі.
Як би ви хотіли проводити час замість пар?
Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.
Як ви підтримуєте колег в тяжкі робочі моменти?
Ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Що ви робите, коли витратили всю зарплату, а наступна через місяць?
А я чекатиму стільки, скільки треба.
Чи дозволяєте ви студентам перездавати контрольні роботи?
Ну, іноді можна кайфануть, да.
Як ви подаєте матеріал першому курсу?
Як ви себе почуваєте після закінчення робочого дня?
Що ви кажете учням, коли вони списують?
Не треба так.